Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні, ми давно не випускали ніякого відео на нашому каналі, тому що були трішки-трішки зайняті. Роботи дуже-дуже багато і немає коли приділяти час для для зйомки і для нашого каналу.
Зйомка, зйомка, <laughs> зйомкам.
Зараз ми вам покажемо, чим ми зайняті, і зробимо трішки такий чесний обзор по нашій коптільні, яку ми купили в інтернет-магазині Древ-трест.
Коптильня, да. Древ-трест.
Тому що зовсім недавно ми дивилися відео одного блогера.
Яке прям зачепило сильно.
Да.
Да.
Дивилися відео одного блогера, і воно нас дуже сильно зачепило, тому що ну, даний блогер дав трішечки неправдиву інформацію, і там дуже багато його помилок. А він вважає, що це є помилки інтернет-магазину, да, Древ-трест, який виробляє цю коптильню.
Виробника коптильні, да.
Називається Смак.
Димний смак.
Димний смак.
Димний смак, да.
Канал Димний смак. Ми передаємо вам вітання. Ми таке саме маємо таку же коптільню і купляли ми його теж в цій же ж інтернет-магазині.
Це інтернет-магазин, да, вони в Харкові знаходяться, виробництво саме з Харкова їхала.
Да. Да, і ми з вами зовсім не згодні, тому ми зараз покажемо вам наш обзор. І так, дивіться далі. Друзі, ну а чим ми зайняті, що в нас не вистачає часу для відео? А саме, ми займаємося копченням, були свята, дуже були багато заказів. Думали, свята пройдуть і заказів буде менше, але ну, нам на радість заказів не менше.
Ми працюємо.
Да, ми працюємо на даний час, ми робимо такі ось ковбаски, ковбаски гріль. Отак от ми їх вакуумуємо. Все дуже чудово і гарно виходить. Так же само ми робили вже рибку. Рибку, яку ми робили?
Ми робили рибку скумбрію гарячого копчення, да.
Скумбрію ми робили, гарячого копчення, дуже бомба, дуже клас. Я вставлю фото, як у нас вийшла ця скумбрія. Ну і також ми робимо домашні ковбаси і коптимо усе смачне, що тільки може бути, а саме це і ребра, і підчеревок. Що іще ми там коптимо?
Курей коптим, колбаси.
Курей коптим, ковбаси робимо.
Колбаси вообще бомба виходять.
Ну, в общем, робимо все, що тільки люди хочуть, і все виходить дуже чудово. Фотки я вставлю, і ви побачите. Тепер, що касається нашої коптильні, йдемо далі.
Ось о коптильна, яку ми приобретали в фірмі Древ-трест. Ми дуже-дуже-дуже нею задоволені. Так як ви знаєте, зараз у нас морози, а ми брали собі коптильню не утеплену, тому що, ну, на утеплену коптильню у нас не вистачало коштів, тому ми взяли неутеплену. Вона у нас на 25 кг продукції. Називається вона у нас домашня Сімейна 2.0 вона у нас називається.
Сімейна 2.0. Сімейна
Але ми її поставили тут. У нас така літня кухня, ми її тут поставили. Як ви бачите, ми примітивно вивели гофру у форточку, і все дуже чудово працює. Зараз ми робимо, що ми робимо? Зараз ми робимо Ковбасу і робимо просушку нашої ковбаси.
Просушку.
Будь ласка, можете подивитися. Ось так просушується наша ковбаска. І скоро ми почнемо її прожарювати, а потім почнемо її, естественно, коптити. І так, ми з нею повністю задоволені. Недоліків по ній ми не бачимо. Ось от трошечки, бачите, є таке, да, зазубринка на досточці, Але це вже наша вина, ми її зробили.
Це вже ми зробили.
Даний блогер, який показував таку же коптильню на своєму каналі "Смак диму", сказав, що дуже погано закриваються щеколди. Зараз показую, дивіться, щеколди працюють все дуже чудово. Дуже чудово вони закриваються. Проблем, питань немає. Але людина, яка знімала те відео і показувала, що от нижня щеколда плохо закривається, людина просто не здогадалась про те, що в неї стоїть ось така штука, як і у нас.
Термощуп.
Бачите, да? Термощуп, де ми вставляємо і провіряємо, яка у нас температура в батоні. Так же само ми ним користуємося, ось через 3 хвилини у нас закінчиться просушка. Зрозуміла річ, коли стоїть от этот датчик, отак от, а там заведено через верх дверей, вставлено в батон, то оцей провод, естественно, він сюди уплотняє, і із-за цього происходить проблема в закритті щеколд.
Уплотняє, зажимає, да.
У нас те же саме, коли ми вставляємо термощуп, і він заложений отак через двері, у нас те ж саме є проблема із щеколдою. Ви дивіться, ось такий самий у нас, як і в нього, ви можете побачити на каналі, але тільки ми взяли і цей провод ось в таку трубочку. Тут ви бачите, вона світленька, тому що воно на дворі, а це воно не грязне, це ж воно закапчене, бо воно знаходиться внутрі коптільні. Бачите, а сам термощуп чистий, все як положено. Це по-перше. По-друге, людина каже, хіба нельзя було зробити, щоб там був дополнительний щуп, щоб не купувати оцей, не ставити, щоб поставити сюди двойний датчик, оцей, або віддільно ще один датчик, щоб не було цих проводів і термощупів. Бо він якоби коштує 300 гривень, а ви не могли поставити. Да, все вони могли поставити, але це є дополнительна функція, за яку треба було трішки доплатити коштів. От і все. Ви ж зрозумійте, ніхто безкоштовно не буде вам його купувати і туди устанавлювати. Тобто доплатіть, і вам поставлять і все зроблять. Не захотіли доплатити, вибачайте. Отак і ми. У нас не вистачало коштів, щоб доплатити, щоб у нас тут був двойний датчик або дополнительний датчик і віддільно стояв термощуп. Тому ми і замовили без такої функції, а купили самі, поставили і користуємося, але теж трішечки погано закривається. Але закривається, прижавши, придавивши, все закривається, все чудово. По-друге, людина розказувала, що там ото вентилятор, який от у нас іде, да, там вентилятор обсушки, конвекція і цей
вентилятор тена.
Нагрівач і тен. Що коли він включив тен, він включив конвекцію, там чуть ли не одлетіло ота штука, отой пропелер, якби він одлетів, та ще когось і вбив, бо гайка була не закручена. Не знаю. У нас все було закручено, у нас все чудово і все гарно. Все працює. Усі я перепровірив, перед тим як запустити нашу коптільню, я перепровірив усі болтики, вінтики, гаєчки. Усе було досконально піджато, зажато і ніде нічого мені не прийшлось докручувати.
Це друге. <clears throat> По-третє, людина жалувалася на димогенератор, що якоби димогенератор состоїть із трьох, оцей кусок труби состоїть із трьох кусків, <clears throat> бо дивіться, ось бачите, по ньому отут тече смола. Це маячня, це брехня. Не знаю. От бачите, у нас вже закінчився процес Просушки.
Час просушки.
Зараз ми виключаємо. Наганяємо ми температуру. Скільки ми наганяємо?
75.
75 градусів. Зажали, тримаємо. Наганяємо ми температуру 75. Є, іде у нас процес прожарки. Тепер ми будемо ставити наш термощуп в нашу ковбаску, щоб бачити, яка буде температура при прожарці. Відкриваємо. Все дуже легко, все дуже чудово відкривається, все працює. Вставляємо ми наш термощуп в нашу ковбаску. Ось отак. Чудово і гарно. Закриваємо. Зрозуміла річ, що цей провід трошечки буде нам мішати. І тому, щоб закрити нам наші щеколди, приходиться трішки придавити.
Трошки
І все. Дивіться, все закривається і все працює. Ага, я забув закрити шиберт.
Шиберт.
Придавлюємо. Ох ти, що ж таке? І відкриваємо. Закриваємо шиберт. Все чудово. І у нас пішла прожарка. Все. Все гарно, все чудово. Зараз ви це бачите на відео, да? Є проводочок, який трошечки заважає закривати, але придавивши, можна закрити. Так, повертаємося до нашого димогенератора. Димогенератор не состоїть із трьох частин, він состоїть з однієї цільної труби. Нема на ньому ніяких там різниці, все, в общем, чудово.
Цільна
Цільна труба, да, цільна труба. Працює димогенератор без проблем, працює чудово, запалив, все, димить, все працює. Добавив собі більше, менше, в зависимості кому скільки потрібно диму, і все.
Ось така йде до нього, де та кришечка, ось кришечка, як ви бачите, да? Раз і все. Нижня знімається, все висипається, все чиститься. Зрозуміла річ, що смоли є, їх нікуди не дінеш. І димогенератор, хоч це я ніде в інтернеті не бачив, але я кажу, що любий димогенератор і любий володар любої, хоч це Древос, хоч це наш Древ-трест, хоч яка би це не була коптильня, в будь-якому разі після двох-трьох копчень треба все знімати, відкручувати трубки і все вимивати, тому що хоч і відстойничок є, але смоли збираються. І ще смоли течуть, смоли збираються. Течуть смоли і збираються. І ще причина в тому, що треба хорошу щепу. Якщо ви використовуєте дешеву щепу, саму дешеву, мілку щепу, то, звісно, таке і качество. Таке же качество тоді і копчення ковбас, м'яса і всього остального. Використовуйте гарну щепу, і не будуть текти смоли, і копчення буде виходити дуже чудово. Ось і все, що хотілося розказати, показати. Бачиш, труба у нас зйомна. Ось я її зняв отак от, коли ми робимо просушку. Ну, вже коли все закоптилося, все, і щоб в ній охлаждалося. Отак от знімаємо, і йде охлаждення. <clears throat> Що ще можна сказати по цій коптильні? Більше сказати нічого я не можу. Все чудово, все працює, все просто отак. Тому фірмі Древ-трест лайк. А про остальні функції, якщо ви щось хочете, будь ласка, замовляйте, якщо дозволяють ваші кошти. І всі ці доповнительні функції вони вам добавлять.
Менеджер супроводжує всі питання, будь ласка, можна, ми зверталися, ми писали, і нам все пояснювали, що нас цікавило, що ми зразу одразу не зрозуміли, все було так.
Всі питання. Тому я не знаю, чому там той блогер незадоволений, просто що він, видно, може, дещо не розуміє, але я вроді якби пояснив, уже понятно, да? У нас теж на що вистачало коштів, те ми й купили. Не вистачало у нас на утеплену, ми купили не утеплену. Не вистачало на доповнительний щуп, термощуп, ми купили його віддільно. Все, питань немає. Коптиться все чудово і все добре. А зараз в кінці відео я вставлю фото і ви побачите, як ця коптільня робить нам продукцію. Ми нею закоптили більше 100 кілограмів вже, да?
Да, да.
Більше 100 кілограмів продукції ми нею закоптили менше як за місяць. Все працює, все гарно, ми задоволені.
Ось і все, що хотілося сказати. Дякую вам за перегляд нашого відео. Кому цікаво наша продукція, наше копчення, номер телефону Лени буде під описом цього відео. Ну, а хто хоче придбати таку ж саму коптільню, будь ласка, я не буду оставляти ссылку, не буду нічого оставляти під відео. Просто набираєте в інтернеті Древ-трест і питань немає. Ви попадаєте до них і в них там замовляєте. Нормальна, чудова апаратура. І ціни. Ми дивилися Древос, то точно така же, тільки в Древосі стоїть набагато дороже, чим в Древтресті. Коптільня нічим там не краще, тут нічим не хуже, тільки ціни різні. Ну тут ціни більш приємні. Ось так. Все, що хотілося сказати. Все, всім дякую. Ставте лайкоси, кому сподобалось. Ну а ми будемо працювати далі. І дещо будемо робити, будемо знімати і вам показувати. На все добре, слава Україні, пока-пока.